У Дніпропетровську зустріли українських вояків, яких вдалося визволити із полону сепаратистів. Обмін, що тривав близько дванадцяти годин, провели за схемою один на одного. Звільнені – це бійці з тринадцятого батальйону тероборони. Вони у п'ятьох захищали блокпост біля Вуглегірська. У полоні вони пробули чотири місяці. Визволені родом із Чернігівської області. Тільки за даними дніпропетровських волонтерів у Донецьку, у полоні терористів досі залишаються щонайменше п'ятдесят українських військових.
Когда Дебальцевский котел начинался, прорыв пошел, сразу минометами позиции накрывали, потом танки, пехота, зачистка пошла. Там много как-то поубегали в город, но у нас возможностей не было.
І президент України підписав указ про звільнення в запас військовослужбовців, які були призвані на військову службу під час часткової мобілізації рік тому. Фінансування усіх відповідних заходів покладено на уряд. Міноборони має доставити демобілізованих вояків до місць проживання. Водночас президент України подовжив термін призову на строкову військову службу у квітні-травні, ще й на червень.